Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з'їмо з вами ось такий маленький, ну, тролі, від Trolli Big Burger. Ну, пише, що це Big Burger, бо то, що є маленький желейний бургер. Ну, для мене він такий маленький, так. Ну, все-таки він великий, <laughs> все-таки пише, що великий, то нехай буде великий. Коротше, відкриємо зараз цей желейний бургер, спробуємо його, спробуємо весь з'їсти, потім з'їмо кожну по частину, сир, салат солодкий, кубас, це котлета солодка. Let's go, коротше, до заставки цього відео. Прореагуємо цей желейний солодкий бургер. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти е, Trolli Big Burger, бургер, бургер. Давайте пробувати, коротше. Тай, тай, та дай, тай, тай, та дай, та дай. Тай, та дай, та дай, та. Ну, цікаво, який він. Так. Facebook. Open. Тут open. Так. Пише нам тут відкривати. Так. А як? Ага. Ось тако. Я це ще мав у двадцять четвертому році їсти. Ну нічого, з'їмо у двадцять п'ятому. Все, ось так відкривається. Хоп. Хоп. Та-дан! Ось такий бургер. Дивіться. Для інстаграма. Давайте сфоткаємось. Тоже для інстаграма. Так. На згадку. Давайте їсти. Я не можу кусити. Зуби. Ммм, то зараз треба їсти. То окремо треба їсти. У мене не вийде, бо то зуби будуть боліти. Але я спробую. Ммм, я ж можу ножиком розрізати. Уже покусаний. А-ба-ба-ба-ба. Так. Коротше, то так не вийде, як з'їсти його. А я попробую розрізати. Дебіл, я же можу все окремо розрізати. Точно. Так. Булочка кусок. Так, зараз розріжемо кусочок салатику. Дивіться, який салатик класний. Телефон не падати.
Ех, не вийшло. Коротше, ну його, їмо тако. По частинах. Коротше, непогано. Не зняв я це на YouTube Short. Нічого, буде ексклюзивчиком. Коротше, булочка вісім балів. Салат. М, це реально на сир похоже. Ммм. Салат не дуже солодкий. Але на смак дійсно як салат. сім балів. Ну, сім. сім балів. Сир. Цікаво зі смаком сир. Сир вісім балів. Тепер лишилася котлета і булка. Котлета. вісім балів. Ну і сама булка. Угу. На смак як котлета. Солодка.
Прикольно вони це зробили. Ще й на смак дали. Я колись в дитинстві маленькі жувальні бургери пробував. А це великий. Тепер булочка. Коротше, непогано. Коротше, на вісім балів буде. Коротше, дружні, на цьому все. Ой, м'язи тепер болять. Після того, як я жував. Ну, таке буває. Коротше, на цьому все. Ось такий був бургер. Побачите, такий можете оцінити його, з'їсти один раз, а потім вже вибір з вами. Хочете ще пробуйте, хочете не пробуйте. Коротше, напишіть в коментарях, хто попробує, як вам такий бургер. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та, йоу. Поїли, може бути, та.